Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Сьогодні, 8 серпня, в церковному календарі День пам'яті мученика Єрмолая та інших. Єрмолай, Єрмократ та Єрміп були священниками в Никодимії в часи, коли християни піддавалися жорстоким гонінням з боку язичницьких правителів. Ховалися святі в різних місцях та не забували навертати людей до істинної віри. Якось були схоплені язичниками, які вирішили умертвити мучеників мечем після того, як ті відмовилися поклонитися ідолам. Народні традиції на сьогодні, на 8 серпня. Цей день в народі вважалося найкращим днем для збирання лікарських трав, адже наші предки вірили, що цієї дати трави набувають особливої цілющої сили. Жнива вже починали підходити до кінця, тому зерно намагалися якомога швидше прибрати в комори, щоб не з'їли миші та не намочили дощі, які вже в цей період часто йшли. Від 8 серпня збирали яблука, але їх не їли до яблучного спаса. Картопля вже достигає, тому, якщо погода стоїть суха, її можна починати викопувати. Народні прикмети на сьогодні, на 8 серпня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, кішка треться об ноги хазяїв та дає себе погладити, весь рік обіцяє бути щасливим. Мухи почали кусатися, стали надто настирливими, чекайте на дощ. Жаби стрибають біля водойми землею, до дощової погоди. На верхівці берези вже пожовкло листя, осінь прийде рано. Теплий, але похмурий день, весь серпень таким буде. Біля водойми літає багато мошок, чекайте на дощ. Птахи припинили співати, осінь прийде рано і буде прохолодною. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити сьогодні, 8 серпня в церковному. Не позичайте нікому свої робочі інструменти, це може коштувати вам здоров'я. До яблучного спаса заборонено їсти яблука, але можна робити з них варення чи компоти на зиму. Не рекомендовано шити, той, хто візьме в руки голку, стикнеться з проблемами в шлюбі. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.